Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами будемо готувати мамалигу. У нас у місцевості так говорять. Любила готувати наша, наші батьки, царство їм небесне. Але я осучаснила рецепт і роблю з кукурудзяної манки. Я залила у казанок літру води, ложимо олії з цибулькою пережареної, дві ложки, чайну ложку солі. Накриваємо і чекаємо, поки окріп закипить. Манку два стакани я приготувала. І гарно, весь час гарно помішуємо. Помішувати треба постійно, поки звариться. Буде видно, коли звариться, відставати буде від стінок казанка. На повільному вогні вариться, треба мішати, поки воно так почне булькати, пухкати, випускати пар. І так, наша мамалига <laughs> зварилася. Накладаю в тарілку. Зараз вона така, а коли остигне, її можна буде порізати на сковорідку, піджарити і смакувати теж дуже смачно. А сьогодні ми смакуємо так. Ось я натерла, в мене тут два вида сира я натерла таке. І посипаємо зверху. І смакуємо. З сиром дуже смачно. Дякую за увагу. Бувайте здоровенькі, миру, спокою. Про нас не забувайте, підписуйтесь, лайкайте, пишіть коментарі, як готуєте ви. До побачення!